Шановні батьки, як розважити ваших дітей та зняти напруження в непростих умовах, перебуваючи або в укритті, або під час вимушених переїздів? На допомогу прийде театр, який можна легко помістити в звичайному дитячому рюкзаку. Виготовити його легко. А розігрувати вистави діти можуть де завгодно, в укритті, удома, в дошкільному закладі, разом з дорослим, з однолітками і навіть самотужки. Ознайомтеся з творчими ідеями наших колег в нашому садочку «Ромашка».
Якщо у вас є старі книжки з будь-якої казки, ну, у нас, наприклад, казка «Рукавичка», можна вирізати з них картинки, якщо вони вже порвані, вже не потрібні дитині, і наклеїти або на картон, або на потолочну плітку. Зробити такі підставочки і, будь ласка, вам настільний театр, чудовий настільний театр. Щоб не різати книжки, можна просто ці картинки роздрукувати на принтері. Якщо у вас є старі іграшки, ось такі, можна зробити з них пальчиковий театр. Будь ласка, тут любий рукав від кофти, а можна і без рукава навіть. Так, голівка від іграшки, яка там уціліла. І, будь ласка, вам пальчиковий театр. На пальчик вдягається на пальчик, і ось такий можна зробити пальчиковий театр. Якщо у вас є якісь старі тканини, то можна створити ось таких кумедних совенят. Бачите, яке совенятко? Це аплікація з тканин. Діти дуже люблять ними гратися. А можна для казки створити і навіть ось такі страви українські. Бачите? Ковбаса, так, вареники і різні інші страви з тканин для театру. Нагодувати діда, бабу і інших героїв. Якщо у вас є банки з-під кави, ви можете ось таку аплікацію зробити. Ось таких веселих чоловічків, які навіть ще й шумові. Ось, вони ще й шумові. А самі найулюбленіші – це, звичайно, для дітей є ось такий ляльковий театр. Бачите, ось дід у мене ляльковий театр, ну його складніше шити, звичайно. Но діти більш за все люблять гратися такими живими іграшками з ручками, з ніжками, які оживають. Ось навіть дід може їсти ось так, ковбасу брати. Так діти можуть гратися довго такими іграшками.
Ну і дуже люблять діти театр маріонеток, де можуть герої танцювати, рухатися. Тут повинні палиці та ниточки. На ниточках тримаються ручки і ніжки. І танцюють. Ось так.
Також можна використовувати магнітний театр, Тапкін театр і різні-різні види пальчикових театрів. Ну, вам сподобався театр у рюкзаку? Тоді гарних вам ідей, творчих і гарних вам вистав. Бувайте!